Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Мелітополі бійці головного управління розвідки спалили чотирьох окупантів. На території авіамістечка пролунав вибух, знищили ворожу буханку та чотирьох операторів БПЛА. 49 постраждалих через ворожі удари по Запоріжжю 28 вересня. Серед поранених четверо дітей. У лікарнях залишається 32 людини, в тому числі постраждалі від попередніх обстрілів. Через атаку пошкоджено автозаправну станцію та 53 багатоквартирні будинки у двох районах. Комунальники закрили вікна у 12 багатоповерхівках та у 14 приватних будинках. Ліквідація наслідків триває. Блекаут на ЗАЕС триває вже сьому добу. 23 вересня окупанти знеструмили станцію. Організація Greenpeace у звіті вказує, що це зробили навмисно. Жодних обстрілів, які б пошкодили лінії електропередач, не фіксувалося. Знеструмивши станцію, загарбники можуть намагатися підключити її до енергосистеми Росії. Це вже 10-й блекаут після захоплення ЗАЕС окупантами та найдовший. При тривалій відсутності живлення насосів системи охолодження можлива катастрофа. Роніни 65-ї окремої механізованої бригади уразили на Запорізькому напрямку пускозарядну станцію від комплексу «Бук» та багато легковиків окупантів. А дронарі полку Калиновського майже щодня знищують на Запоріжжі систему зв'язку загарбників. У Запоріжжі оновили ділянку Сімферопольської траси. У соцмережах кажуть, нарешті стало приємно їздити. Роботи з оновлення покриття тривають на інших ділянках траси, в районах вулиць Молочної, Юності та Ради. Втікача із Запорізької області спіймали прикордонники. Він та ще шестеро чоловіків намагалися незаконно потрапити до Молдови. Кожен з них заплатив по 8 тисяч доларів, але гроші їм не допомогли. І втекти від прикордонників їм теж не вдалося. Злякалися собаки. За тиждень коштом громад Запорізької області допомогу на 49 мільйонів гривень отримало 20 підрозділів Сил оборони на Запоріжжі. Для захисників закупили дрони «Камікадзе», квадрокоптери, байки, квадроцикли та інше обладнання. 53 тисячі неплатників за комуналку. Запорізька область у топ-5 за кількістю боржників. Найбільше людей не платять за комунальні послуги на Дніпропетровщині. Далі йдуть Харківщина, Донеччина та Полтавщина. Найчастіше українці боргують за тепло та водопостачання. Порівняно з минулим роком боржників в Україні побільшало на 13%. У Запоріжжі оживуть мурали. Достатньо буде просто навести на них камеру смартфона, і зображення почне рухатися. Запустять проєкт вже цієї осені, обіцяють в обласному департаменті культури. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.